Маша так лучше. А вот так ще лучше. Да, Мася? Привіт, кажи. Всім привіт. Угу. Зараз будемо знімати розпаковку посилки. Замовила собі курточку, кожанку. Сейчас будемо знімати. Не знаю, як, конечно, Маша дасть мені чи не дасть. Э, вообще надо быстро мне поснимать, потому что пока отправила на огород помидорчики собирать. Тёма пішов. Да, Мося. Да, каже, а ти спать не давав. Каже, йдіть гулять, а ми сказали їм, а ми будемо робити розпаковку. Да? Ху, каже, голову помила, боже, чувствую себя человеком. Угу. Да, Маша? Да? Какуля, куля, каку. Ти даси мені розпаковку зробити? Да? Даси? О, дрикає носиками, дликає, дликає. Все, будеш лежать? Угу. Ми туди, ми там пробули в селі шість днів. Я не брала туди не шампунь свою, не розчоску, не фен. Все, короче, тут лежало, ходила то з хвостиком. Ну, особо, конечно, ще ж і не... Я ж не похожу з волосами розпущеними. Блін, а тут ця шампунь така класна, зараз принесу покажу. Дивіться, який одний волос. Я нічого не делала, не плойка, ніфіга. Ось. Просто висушила і все. Якась корейська чи яка вона, да? Кундал фірма. Каже, я її бережу трошки. Так. І так, ось так, <laughs> так лосо. Вообще. Все, давай распаковку зробимо, поки нема Артема. Давай. Ти полежиш? Сейчас я її покладу ось. Напротив. Напротив себе. Только не плакать. Хорошо? Так. Опа. Так. Ось, короче. Страдивариус. Фирма. Сейчас мы распечатаем. Так, а куда же я? Вот так сейчас. Опа. Ммм, чи така курточка. Я е, спочатку хотіла замовити. Ну, ну, куди ти вже повзеш? Не хочеш? Спочатку хотіла замовити на Зара. Що, що? Вона вже хоче повзать. Маша! Реально хоче вже повзать. Коротше, хотіла замовити на Зара, а в Зарі, поки я начухалася, вже її не було мого розміру. І, і як ми будемо з тобою робити розпаковку? Каже, бери, знімай. Коротше. <laughs> Коротше, будемо так знімати. Як? Як ось так? Оп!
Так, не знаю, як я вам її покажу зараз. Короче. Ех, така дивика, зато довольна. Короче, о- з такої кожи. Видно. Така темна, темно-коричневого кольору з воротником, ну, так як їх зараз модно. Так, а що це хоч за розмір? Я заказала S, бо я подивилася по, по параметрам е, моїм, то мені М-ка буде велика, так як вона йде об'ємна. Маша, як мені її помірять? А? Ти не в курсі? Ні? Щось прям вообще. Сьогодні только, ой, падаем. Только на руки. Так, Маша, сейчас вам покажу примерно. Короче, поба- побачила. Все, надо, короче, одевать. Маш, Маш, тобі прийдеться полежать. <laughs> Давай, тик-тик. Сейчас рекламна пауза. Все, пока лежить, я не знаю, скільки вона полежить. Отака. М, Така мода, мені кажется, вона була коли, вісімдесяті чи коли? Ого, S яка можна, може було X S брати, я не знаю. Зараз поміряю. Ну, вона ж така і була і на фотці теж об'ємна. Ого, ого. Прикольно. Маш, не плач. Ні, рукава мої. <laughs> Зайка, ну щас, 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 щас. Беру, беру, беру. Ні, мій розмір. Угу. Так непривично таке одягати. Давай, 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 давай. Мій розмір. Да, Маша? Только мені непривично з такими рукавами, триндець. <laughs> А, я не можу. Ну так, це як колись носили. Ого. Руки такі кажуться огромні. Ну а тут ось якраз моє. Меншу точно не надо. Більше я взагалі втонула б. Хоча більше б втонула б. Маша. Ну, нормально. Прикольно. Да? Не давай мені зняти розпаковку, Маша. То курточка. <laughs> Що? Ну, хто? Зараз опять прийде, скаже: "Боже, що це за мішок? У мене вже ж одна є з Зари курточка". Іду, йду, беру, беру. Він каже: Кур... куртка бомжа". <laughs> Це зараз теж скаже. Сразу. Взяла, настроение лучше стало. Так лучше? Да? <laughs> Конечно, когда так лучше. Чик, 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 чик.
Ам! Ам! Кстати, у нас сьогодні на вулиці тринадцять градусів. Капець, оце холодрига стала. Да, Маша? Ням. Так. Наші хлопці всі поїхали за грибами. Ми осталися з Машею на хазяйстві. Зараз ми поп'ємо каву. Угу. Короче, вона тільки що спала, Артем її розбудив. Все, я думаю, сейчас я возьму, наколотю собі кофе. Все, Машунь. Оба. А потом надо ж готовить щось їсти і поприбирати, бо тут страшне, що робиться. Бачите? <laughs> Ну да. Артем у нас главний. Так? Так. Оп. Опачки. І ще я поставила варити зараз холодець, зараз закипить, зілью. Угу. Зараз, може, ще піду усиплю. І, ну, зараз поп'ю кофе з нею, з шоколадкою. І буду робити щось на вечерю. Заказали котлети. Зараз покажу вам, як я роблю свої котлети і толчонку. Товчену картошку. Да? Ти даси мені зробити, їсти приготувати. Ще я, по- ще я планую ж поприбирати тут, ще мені треба попилісосити. <laughs> Плани, які в мене, да, Маша? Ну, що робити? Будемо зараз робити. Просто коли Андрій уходить, я ж, ну, коли їсти готовлю, я віддаю Машу йому. І він там з Артемом, її розвлікають. Так, все, Маша задрихла. Я буду зараз готувати вечерю. Трохи поприбирала. І поки вона не проснулась, думаю, лучше я зараз бігом зроблю вечерю. І за витяжки нічого не чую. Все, зроблю толчонку, сейчас быстренько начистю. Плаче чи що? Сейчас проверю. <laughs> Каже, наварила їсти. Лучше б я їсти готувала, чим прибирала. Да, ти будеш со мною все зробити? Сейчас Машу положу в коляску, як всегда, буду одною ногою качать. Дьо. Дьо. І все, що робить? Що робить, каже. Давай будемо тебе. А-а-а. Ну, а так я работаю ногой. <laughs> Ну, що робить? І так я всегда і укачую. Я це готовлю їсти. Ну, якщо Андрій зайнятий, зараз то його нема, я б віддала йому. І так, каже, ногою он її качаю собі нормально. Делаю, що мені надо. А, Давай, може ти заснеш, Артема ж нема. Вона б спала, аби я лежала рядом. Оце такий Артем такий самий. Дьо. Все, сейчас быстренько. А, быстренько начистю. І ще я хочу, Маша, буду тобі розказувати, <laughs> коли з нею балакать, вона улибається. І ще я хочу зробити зараз, запекти буряк в аерогрілі. Мені подобається буряк з олією. Е, ну, якраз Андрій буде їсти, наверное, з майонезом, бо він з олією не любить, і з часником. А я часник же ж поки ж не їм, бо я думаю, що поки мені його не треба. Да, Мань? М- Мань, нельзя, наверное, мені його. Бо я, короче, Ваню як кормила, ну я нічого, конечно, не їла, коли Ваню кормила з Машею, то я все їм. А з Ванею, наверное, місяці до п'яти вообще нічого не їла, синій суп їла. Таке ото все, ну, легеньке, не жарене. Е, З Машею їм все. І, короче, я почала, наверное, до п'яти місяців не їла ж, да, і з п'яти місяців я почала їсти, ну, вводить, <laughs> вводить свій прикорм, е, продукти другі. Почала їсти потихоньку. І в дев'ять з половиною місяців мені захотілося, якраз тоді почалися кабачки. І мені захотілося, Маша думає, що і сказку розказує. Я їй тут і співаю теж, як ну, не знімаю. Я їй починаю співати, і вона засипає. І казку розказую. Йо. І это, ти що, що про, про що я? А, про те, що почались кабачки, всі їдять. дев'ять з половиною місяців в Вані. Ну що, я, я з'їла. І що ви думаєте? На слідуючий день Ваня не захотів грудь брати вообще. І все. В один день відказався, верещав. А в нас, звісно, Вані ще прикорм такий був слабенький. Ми почти йому нічого не давали. Ну, нічого. От дуже плохо, що не давали, да, Маша? Машу, кстати, я ось начну вже ось на днях. Щось будемо давати. І я, наверное, думаю, що треба починати не з яблука печеного, а овощі будемо, да? А солодкими потом аж фруктозу будемо вводити. Так що так. Как-то так. Ну все, мы сейчас начистим картошки. Помию и покажу котлеты, что я туда кладу. Ну что ты? Кайфуем! <laughs> Да? Классно? Ага. Так, все, картошку я поставила, помыла. <laughs> Маша сміється. На, я вже і тут закидала кучу игрушек. На руку пока не могу взять машину, не могу. На. Оп-оп. Так, що я хочу зробити? Сейчас поставлю ще буряк. Ось помила дві бурячини. Я вже делала буряк в аерогрилі. Сейчас достану. У нас тут все стоїть в коробках. Хочу тут трошки все переделать. Так, хто забув, у нас отакий аерогриль ніндзя.
Так, що ми робимо? Беремо вилку. Гостру. Якусь гостру вилку, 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 де ж її взяти? Це я бачила в тіктокі. Я так, кстати, запікала. Типа всі кажуть, двадцять минут запікати буряк. Ні, ніфіга. сорок п'ять я запікала. І проколов надо таких багато поделать, попрокалую. Напишіть, запікали буряк в аерогрилі і скільки по времени ви запікали. Оп, все, нормально. Просто так ось кладу. І все. І оцей. Може, буду вся у бурякові. Ну, варить я не хочу. Варить це його три часа надо. Ну, і три, може, два. Це дуже довго. В аерогрилі він, кстати, вкусней печений, чим варений. Ну, все, достаточно. О. Масюнечка. Сейчас беру, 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 беру. Беру. Все, ушла в неї з поля зрения. Сразу надо це прибрати від буряка. Бо буде ця біла столешниця, їй буде хана. Сейчас Маша сразу витираємо. Угу. Все. И ставим в аэрогриль. Вот так. На сто девяносто хай буде. Ну, полчаса точно пока. Все. Зробимо сейчас быстренько. Ой-ой-ой. Котлетки. Все, вроде бы уже разморозился. Машунька. Фарш я тут розморажувала. Блін, а він не розморозився. Капець. Півдня лежить уже. Це вчора Андрій этого обрізав індюка. Оп-оп-оп. Сразу зробив, перемолов тут грудка, ножки, ну там багато частей індюка. І сразу додав цибулю. Так, а він не розморозився. Сейчас я посолю, пока я все это сделаю. О, все нормально. Угу. Так, десь чайна ложка. Так, все, солим. Що, малышка моя? Сейчас я його розламаю.
Да. Да, конечно. Що там розказуєш? Ти Артема ждеш, да, Маша? Глаз з нього не сводить теж з Артема. Вона так регоче, особливо то, як починає дурачитися Ваня. Угу. Ваня дурачиться з Артемом. Артем же шаре. Угу. І вона регоче. Так, все, короче, отставляем. Я использую хлеб, ну, добавляю. Як в школі колись. Ну, десь чотири кусочка на таке количество. Ось я беру каструлю. Опа. Так, добавляем воды. Так. Оп. Ну, сейчас. І блендером його зіб'ю. Стою. Цю жижу добавляю в фарш з хліба. Дома можна силиконовой лопаткой, а на морі її ж то не було. Угу. Добавляем одно яйцо. Опа. Перець. Щас знайдемо. Нам присилали такий перець, реально класний. Не то, що у нас тут в Україні мусор не такий. Цей, так, Маша. Машу подальше. Ой, йо, зараз, Маша, підожди, я помішаю перець, щоб тебе не було. Блін, воно ще не розморозилось. Все, каже. Зараз ми підемо покормимося. І котлети будуть готові. Якраз розморажується. Буряк уже пахне. Угу. Покормимося і будемо жарити котлетки. Я не знаю, Артем вообще не їсть м'ясо, вообще не хоче. Ну, грудку може, і то по настроєнню. Як його заставити їсти м'ясо? Ну, яйця їсть кожен день. Колбасу, звісно ж, їсть. Каже, котлети щось він не хоче. Так, ось осталося шість сорок чотири. З полчаса. Зараз я його ще переверну. Оп. Маша, Маша. Чик. А тут він сирий, там наче спікся. Так, і ще ставимо. Ну, мінімум сорок п'ять минут точно буде. Все, це хай продовжується пектись. А так я ще добавлю, наверное, минут двадцять точно. Так, все, Машу покормили.
Будемо жарити. Так, Машу прибираємо в другу сторону. Жарить буду ось на таку олію. Ось, чуть-чуть добавлю. Вообще вони в мене, можна сказати, не жарені, а парені. Я люблю отак взяти ложкою, навіть руки не замазувати, ложкою їх туди покидати і все. І кришкою закрити. І так воно в мене жариться. Ну, вони ж люблять, Андрій, Ваня, люблять, щоб вони були піджарені. І ще й з добавленням панировки какой-нибудь. Ну, наверное, использую в муку їх сейчас трошки. Все. Мочим, миємо ручки. Такий фарш <laughs> дуже м'який. Оп. Оп. Почему я і не люблю цю паніровку? У мене зараз буде все. Вся печка. Го-го! <laughs> Що ти улыбаешься, улыбака? Так, і все. А сейчас этот. Сейчас олію ж надо розподілити. Може, трошки ще добавлю, не знаю. Все, вже приїхали наші грибники. Маша теж проснулася. Давай перевертай, бо мені все неудобно надо.
Давай я подержу, бо я.
Вона руки, руки не холодні.
Опачки. Ні.
Що я одну щось перевернула якось з Машею. Ну, думаю, лучше не буду ризикувати, щоб вона не, не бризк.
Нежнятинка.
А, ні, воно ще не, не готово. Вже треба товкти картошку. Все. Оп. І що будемо робити з грибами?
Жарить до картошки.
Коли? Така картошка товчена. Чи ти хочеш їх пожарити?
Ну, класно. Пожарить цибулькою.
Ну.
Буде вкусно.
Так, ну все, будемо товкти картошку, потім все вам разом покажемо наш вечір.
Сейчас я займуся, ага.
Так, все, діти в нас поїли, тепер будемо ми їсти. Пюрешечку зробила, толчоночку таку. Отакі вийшли в мене котлетки. Бурячок, це мій. Це Андрій вже собі зробив.
А ви як їсте? Я їм з майонезом і чесником, а Марина олійкою полила і посолила, і все.
Ну да, і все. І салатик, типа <laughs> помідорчик, огурчик. І все, така у нас вечеря з Андрієм. А, ще буде, покажи, допеклися. І ще Артем заказав вафлі. Ну, я йому предложила, кажу, тобі спекти. Коротше, спекла не я, <laughs> а Андрій.
Ти намішала, я просто за, засипав в этот, в вафельницю.
Да, я зробила такі вафельки. Все тоді. Всім смачного, хто зараз теж їсть. Все, всім пока-пока. Дякую за перегляд.